Мрій своїх линьте крилато, не спиняйтеся, що б не було.
Хай удачі у вас буде багато і людське зігрівало тепло.
А життя — це робота і диво, в нім печалі і радощі є. Йдіть упевнено, вперто, сміливо, вибирайте найкраще своє.
Сьогодні незвично, святковий тебе весь
Нема Влади. Ну так і що, знімай, вона прийде.
Наймиліша за всіх танцювальному крузі, вітання і квіти, буклети пісень тобі надсилаю сьогодні всі друзі, щасливо всміхнешся і знову не знаєш чого, щасливо кличе, майбутнє звабливе, уперше замало від тата й мами тепла, для того, щоб справді вважати себе за щасливу.
Знімай.
Одинадцятикласниця, одинадцятикласниця, і чому в очах забриніла сльоза? Одинадцятикласниця, одинадцятикласниця, повернутися хочеться у дитинство назад. Не треба лякатися юності, що підійшла, щасливо кличе, майбутнє звабливе, уперше замало від тата й мами тепла, для того, щоб справді вважати себе за щасливу. Одинадцятикласниця, одинадцятикласниця, і чому в очах забриніла сльоза? Одинадцятикласниця, одинадцятикласниця, повернутися хочеться у дитинство назад.
Як же швидко промайнули мої шкільні роки, але ж є що згадати.
Пам'ятаєш, які ми сором'язливі були, коли тільки почали співати?
Так, особливо було страшно співати в мікрофони.
А пам'ятаєш свій перший виступ?
Так, це було дуже хвилююче.
Пам'ятаєш, як ми разом на дошці в музичному класі малювали різні картинки?
Звісно, так ми проводили більше часу разом.
А пам'ятаєш наші чудові поїздки, коли ми їздили на конкурси в інші міста?
І завжди повертались звідти переможцями.
Пам'ятаєш, як Лариса Вікторівна дивувалася, коли ми вітали із днем народження?
Так, її емоції були дивовижними.
Як і вона сама. Одинадцятикласниця,
Одинадцятикласниця, і чому в очах забрудніла сльоза? Одинадцятикласниця, одинадцятикласниця, повернути хочеться у дитинство назад. Одинадцятикласниця, одинадцятикласниця, і чому в очах забрудніла сльоза? Одинадцятикласниця, одинадцятикласниця, повернути хочеться у дитинство назад.
Не забувай нас, Влада. Я вас дуже люблю. Також ми любимо Ларису Вікторівну.